Можливо. Ой, дивись, як йдемо. О, там Любава. Де? Папа! Я покидала, мене під новоєм. Єва! Ти зараз виходиш в центр і ми тебе Що? Ти виходиш в центр і ми тебе сталкеримо. Чому? Чому? Не матюкайся, це ж відео все-таки йде на ютуб. Я Ого, і без нас. Дібіл. Ні, ну ребята, якщо ви кажете, що ми знімаємо кринж, то давайте тако через рік, через день ми вже будемо теж від цього кринжувати. Так? так що йдите, гуляйте, мальчики Бе. і дівчата. Привіт! О, чистів оце. Нет, это не Миша. Давай ты. Миша, привет. Когда бы приятно. Естественное видео. Покажи еду. Покажи края. Покажи себя. Ты дура. Покажи. Не знаю, покажи свои ноги. Привет, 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 привет. Нас упытывают. Нас упытывают. Дальше.